Осмислити творчу спадщину Кобзаря та представити свої роботи на рівні області у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості, присвяченому Шевченківським дням, випала нагода молодим художникам з усієї області. У ньому взяли участь і юні шосткинські митці. Починався відбір робіт у стінах рідної школи.
Перший етап конкурсу – це коли е, учні міста е, виставляють найкращі свої роботи за темами конкурсу і е, вибираються саме найсильніші і ті, які відповідають саме темі. На жаль, конкурс має обмеження. Можна було відправити найкращих робіт тільки десять. Ось, а бажаючих було набагато більше.
Директор Шосткинської дитячої школи мистецтв Юрій Лоза зазначив, що це конкурс особливий, адже він єдиний для юних художників, який організований згідно указу президента, проводить його Міністерство культури.
Ми традиційно беремо успішну участь, і в цьому році ми дуже раді тому, із десяти переможців обласного етапу четверо – це е, учениці нашої школи, художнього відділення. І е, я вважаю, що вони достойні не тільки бути відміченими на обласному етапі, а і на заключному е, всеукраїнському, який відбудеться в Києві, ну, на початку березня.
Учасники представили роботи в двох номінаціях – образотворче мистецтво та декоративно-прикладне мистецтво. У першій номінації перемогу здобула учениця Ольги Сергієнко Катерина Лозовська з роботою «Катерина. Українська зброя», виконаною у техніці графіка.
Це образ навмисно зроблений епатажним, щоб показати наш український гумор, висвітлити цю ідею. Гуси – це якби натхнений образом цієї біологічної зброї, яка в новинах ширилась колись. Ну, тому якби з двома головами такий теж цікавий образ.
Дві учениці Нелі Якименко стали переможницями у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво». Це Орина Гаркавенко з роботою «Думи мої думи» та Ірина Берестовська з роботою «Українська ніч». Свої твори вони виконали у техніці гобелен.
За прочитаними творами Шевченка, за його біографією, діти розробляють ескізи. Ну, ми, як викладачі, їх уточнюємо, десь щось підказуємо. І так народжується вже робота. Потім розробляється картон в повну величину майбутнього витвору і кольорова гамма. Підбирається матеріал і вже процес сам виготовлення ткацтва.
Цей процес дуже трудомісткий і потребує старання, терплячості і часу.
Я виконувала її, ну я ще почала її до війни виконувати, а потім була в від'їзді. По мотивам твору, творів Шевченка Е, тобто, ну, ну, тобто вона українка в такому, я не знаю, вбранні українському, і бандура — це якось такий інструмент, ну, український. Ну, по мотивам творів Тараса Шевченка.
Я зобразила на цій роботі красу нашої країни. Це зимова ніч, і я хотіла передати, яка атмосферна в Україні зима така, вся сніжна, гарна. Основна техніка – це полотняна. Вся робота виконана нею, але є елементи ворсової техніки, косички і єгипетської.
Четверта переможниця Вікторія Кутик, учениця Алевтини Філон, створила у техніці ниткографія роботу «Надвечір'я».
Цю роботу я робила в тому році на українську тематику. Ця, цей стиль називається ниткографія. Зображені образи українських людей, там церква, надвечір'я називається робота, тобто вечір звичайних українських людей того століття.
Вона по-своєму дуже скрупульозно, ниточка до ниточки, складала цілу композицію про перші почуття, про таку любов, яку вона зобразила на цій роботі. На самій роботі показана природа рідної землі, рідного краю. Ну, тобто все таке, що близьке, таке рідне до, до серця. В їхньому віці це особливо так відчувається трепетно та ніжно. Робота вдалася, вона сама їй дуже подобалась, ну і високо була оцінена журі.
Ми дуже раді, щасливі за дітей, бо дійсно талановиті, здібні і цікаві роботи, цікаві за технікою, цікаві за думкою ці роботи. Вони достойні для того, щоб стати переможцями на третьому заключному етапі у місті Києві.